Є на моєму iPhone, і я поясню кілька методів. Почнімо з першого. Перший спосіб приховати додаток на iPhone – прибрати його з головного екрану. Він залишиться в бібліотеці додатків. Якщо ви не розумієте, про що йдеться, не хвилюйтесь. Я все поясню. Все, що треба зробити, це натиснути й утримувати додаток, який хочете приховати. Наприклад, PayPal. Тримайте палець на ньому ось так, і з'являться різні опції. Потім натисніть «Видалити додаток». Не хвилюйтесь, це його не видалить. Як бачите, є два варіанти – видалити додаток або прибрати з головного екрану. Якщо хочете прибрати з головного екрану, натисніть «Прибрати з головного екрану». Тепер його не видно, але якщо хочете відкрити, просто проведіть пальцем, зайдіть у бібліотеку додатків, і там зможете назад, ви можете знайти його в бібліотеці програм, наприклад, фінанси, і там я бачу PayPal. Я можу знову затримати його, а потім додати на головний екран, і ось він знову на моєму головному екрані. Схожий метод, якщо хочете приховати цілу сторінку програм, просто утримуйте палець на кнопці пошуку чи трьох крапках внизу телефону над нижньою панеллю програм. Утримуйте, і тоді з'являться всі ці смужки. Потім натисніть на кнопку сторінок програм над нижнім рядком програм. Ви побачите всі сторінки на телефоні. Я приховав кілька. Просто натисніть на галочку, і я приховав нижню та верхню. Якщо провести пальцем, немає сторінок програм, одразу йде моя бібліотека програм. Щоб увімкнути їх, зробіть те саме, поверніться на цю сторінку, і потім ми можемо піти і відзначити їх, а потім вони з'являться, коли ми йдемо і проводимо пальцем. Однак я знаю, коли ви ховаєте програму, ви також можете хотіти її приховати в бібліотеці програм, тому вам потрібно відкрити налаштування і перейти до налаштувань екранного часу, які просто тут на вашому телефоні, але ви завжди можете скористатися пошуком, щоб знайти налаштування екранного часу. Тоді вам потрібно прогортати вниз і торкнутися обмежень контенту і конфіденційності, а далі вам потрібно торкнутися дозволених програм, а потім ви можете вимкнути певні програми, щоб видалити їх з головного екрана, але це лише програми Apple. Якщо хочете використовувати сторонні програми, які ви завантажили з App Store, потім торкніться обмежень контенту, а потім вам потрібно торкнутися програм у дозволеному вмісті магазину, які просто тут і вони зараз. Каже дозволити все, тоді можна вибрати віковий рейтинг для програм, які можна приховати з бібліотеки та всього телефону. Наприклад, якщо я виберу чотири плюс, це приховає багато програм. Якщо проведу пальцем, бачите, мало що залишилось і з бібліотеки теж видалено. Моя бібліотека значно менша. Щоб показати ці програми знову, треба повернутися до телефону, натиснути «Дозволити все», потім до бібліотеки і всі соцмережі повернуться. Це дуже корисна функція, бо вона також приховує їх з бібліотеки програм. Якщо відео було корисним, будь ласка, поставте лайк нижче. Бувайте!